Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі ротаційну борону John Deere 400, складна борона шириною захвата 6,4 метра. Необхідна потужність трактора від 80 кінських сил. В складеному виді має транспортну ширину 3,5 метра. Ротаційні борони John Deere найкращі в своїй галузі. Дуже ефективна з витрат палива і може працювати на швидкості від 12 до 16 км на годину. Спеціальна форма 16 кованих зубів колеса їжака входять в землю майже прямо, а виходять під кутом, в результаті чого ідеально розбивають утворену кірку. При цьому забезпечується насичення азоту кореневої системи культури, а бур'яни вириваються з коренем. Ротаційні колеса діаметром 53 см мають клепану структуру, яка надає їм міцність, а крутяться вони на ущільнених підшипниках. Ротаційна борона John Deere дуже простий, зручний та ефективний агрегат. Бувають шириною захвату від 6 до 12 метрів. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.